Привіт-привіт всім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Платтє-терапія та пригощаю вас смачною кавою. Будь то ранок чи вечір, я думаю, що вам теж смакуватиме. Ось таку картину я спостерігала вчора з вікна, як молоді ластівочки, стрижі вчилися літати, ось так вони чіплялися за будинок. Це було дуже мило. І робочий процес. Шию я пояс до сукні з льону та сукню з льону. Це довго, тому що роблю відстрочку по краю, потім по краю з іншої сторони, як ви бачите, ось так, щоб гарно було. І поки машинка шиє, машинка намотує шпульку. Якщо, може, ви не бачили, в промислових машин це відбувається ось таким чином. Ну, в залежності від типу промислової машини. В мене, он, як ви бачите, написано, що це Джукі 8100E. Сукня майже готова. Дуже красивий льон. Ця сукня на підкладочці буде. Вона вже майже-майже готова. Показую вам роботу, гарну роботу. Так гарно тримає форму, бо широка підрубка низу. Широка підрубка низу для того, щоб сукня виглядала внизу більш пишною. Погода сьогодні трохи вітряно, сонячно. Взагалі такий гарний літній день. От прям гарний він. Люди метушаться, їздять. Ну, а я працюю. В мене є муслін такого фісташкового кольору. До нього підбираю ниточки в тон. Часто ви мене питаєте, які саме. Саме ці ось Гутерман номер 120. Вони гарно підійшли. І якщо не знаходжу Гутерман, то знаходжу інші. Ці ось фірму не пам'ятаю, яку тут номер 50. 50 і 120 вони одинакові по товщині. 50 це стара нумерація, 120, як ви бачите, це нова нумерація. Колір досить такий складний, фісташковий, тому до нього ну, інколи буває не так легко підібрати ниточки в тон. Викрійку я зробила, цей муслін брала в інтернет-магазині Занна, класний. Ну і муслін, як би ти його не прасував, він завжди виглядає, я кажу, як ночнушка з психушки.
Так, тут робочий процес і вже готовий виріб за секунду. Ось така сукня, вона прямого покрою, вона позаду коротша, попереду трішки довша. На рукавах або ж по лінії пройми є невеликий манжет, довгий пояс, який можна зав'язувати на бантик, функціональна кишенька, але вона, скоріш за все, чисто для краси, ну, тому що туди, ну, що ви будете класти? Мабуть, що нічого, ну, може, серветку. Оздобила гудзичками, і щоб сукня стала в стилі Massimo Dutti. Вона пом'ята, здається, що якась неохайна, ну, це вид завжди такий у мусліну, в тому, мабуть, є свій особливий шарм, ну, тому що муслін, він сам по собі пом'ятий, начебто він, <laughs> я не знаю, начебто йому 100 років. Але, знову ж таки, в цьому свій шарм. Просили відгуки, друзі. Ось вам показую дію маски саме для очищення пор. Це щось неймовірне. Папір дуже гарно прилипає. Я була в шоці з першого використання. Там далі дочекайтесь, буде більш крупніший план, щоб видно, наскільки маска круто очищує пори. Цю маску я навіть клеїла на Сергія. Він каже, що це в мене шерсть росте? Кажу, ні, Сергій, це в тебе такі пори забиті, сальні нитки. Ну, взагалі, друзі, я вам її дуже рекомендую, правда. Без всяких зусиль, без мук, без якихось, знаєте, пошкодження шкіри, тому що, ну, не треба душити, ви очистите пори. Тому я тут тако в шоці. Маску потім треба змити.
Ось видно. Дивіться.
Зараз роздивляйтесь, я думаю, що вам видно.
Витащило все. Бачите, на бороді, на носі.
Оце все це чорне, оце все було в мене всередині, в лобі, в носі. Можна намазувати на лоба, на носа, на бороду. Ось ця масочка має такий вигляд, коробочка, папірчики і маска. Папірчик невеликий, ну, щоб зонувати там ніс, але мені здається, що не тільки на ніс можна наносити. Тож рекомендую. Далі просили відгук на цей набір. Мені дуже сподобався бальзам. От бальзам чи кондиціонер, мені здається, що це одне й те саме. Шампунь гарний, ця, скажімо так, не збивачка класна, але бальзам взагалі крутезний. Далі ліфтинг, сироваточка. Я от вже брала, бачите, в мене закінчилась, і я взяла ще одну. А чого? Бо дуже крепко мені сподобалась. Дуже, от правда, теж, ну, дуже класна сироваточка. Тож, якщо вас теж зацікавило, посилання буде в описі. Всім цьомки-бомки, пока!